Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Григорій Решетник записав коротеньке кумедне відео на тему «Норм чи стрьом» і разом з цим відповів на декілька цікавих питань навколо проекту «Холостяк». Перше. Кожного сезону отримувати одне й те саме запитання, кого обрав холостяк, для Григорія це норм, адже всім цікаво, всі чекають і хочуть дізнатись першими. Друге. Говорити, що це найемоційніший сезон проекту «Холостяк» вже п'ятнадцять років поспіль. Це теж норм. За словами Решетника, це дуже класна робота. Кожного сезону говорити одне й те саме, просто змінюючи прізвище. Третє. Переплутати імена учасниць на першій вечірці для холостяка стрьом, а для ведучого норм, тому що не ведучому жити з дівчатами з проекту. Четверте. Тримати драматичну паузу перед передачею запрошення на побачення від холостяка. В житті стрьом. Але на проекті це норм. П'яте. п'ятнадцять років бути ведучим і отримувати запитання, чи справжні екстрасенси – це норм, оскільки екстрасенси справжні, однак якщо передивитись всі сезони одночасно, то це вже стрьом. Шосте. Давати пораду холостяку, як будувати міцні стосунки – це норм, оскільки, за словами Григорія, він просто ділиться власним досвідом. Сьоме. Бути в костюмі, навіть при побаченні на пляжі, для ведучого норм, оскільки потрібно тримати імідж в кадрі, але для учасників – стрьом. Далі був взагалі кумедний фрагмент. У Решетника питають, як це – їхати на Мальдіви з холостяком, а не з дружиною. Григорій жартівливо відповів норм, тому що бере її з собою. Але тут же в кадрі з'являється його дружина і каже, що це стрьом. Григорій тут же виправився, сказав, що це дійсно стрьом, а потім пошепки сказав, що це нормально. Здається, його вдома чекає серйозна розмова. Дев'ятий пункт. Мовчки спостерігати за сварками учасниць – норм, тому що це його професія. Та й дівчата не сваряться, а просто діляться думками. Десяте. Інтуїтивно вгадувати, хто покине проект, стрьом, оскільки це може вважатись образою для учасниць. Одинадцяте. Заплутатись в кількості сезонів в якості ведучого – стрьом, тому що Григорій точно все пам'ятає. Дванадцяте. Якщо героїня закохалась у ведучого, це стрьом, хоча таке трапляється рідко. Тринадцяте. Не говорити навіть дружині, кого обрав холостяк, це нормально для професії, але стрьом для довіри. Тому він радий, що його дружина впевнено тримає секрети вже впродовж стількох сезонів. Чотирнадцяте. Бути головним купідоном країни – норм, тому що про цю почесну місію, на думку Решетника, мріє кожен. А що ви думаєте про такі відповіді? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.